У садочках і школах деяких старостинських округів Бориспільської громади проблеми з опаленням. За словами начальниці управління освіти і науки Тетяни Павленко, товариство «КЕХ-Тепло», в підпорядкуванні яких перебувають сільські котельні, не мають можливості надавати свої послуги освітнім закладам. Через постійне відключення світла система обігріву не може працювати на повну. Детальніше розповіла Тетяна Павленко.
Щодня на восьму ранку ми, як управління освіти і науки, збираємо інформацію про температурний режим у закладах, яка температура в закладі освіти, тому що, звичайно, це діти, це комфорт, це тепло. Ну і станом на сьогодні, кожного дня така інформація, станом на сьогодні всі заклади, які в місті у нас розташовані, вони мають температурний режим від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Тобто це той режим температурний, який відповідає нормі. Звичайно, котельні працюють так само час від часу, коли є електроенергія, подається. Ми дуже тісно співпрацюємо з Бориспіль тепломережею. Я дуже вдячна Мар'яні Іванівні, директору тепломережа, ну, яка от є така самостійно, сама все контролює, мені з нею легко працювати, легко діяти, завжди на контролі. Тому от ситуація із котельнями, які обслуговує у нас Бориспіль тепломережа, ну, стабільно, нормальна, світло подається в режимі змішаному, так скажемо, і я знаю, навіть використовуються відповідно генератори для заживлення котелень, і температура відповідно в закладах така нормальна. Що стосовно закладів, які у нас знаходяться в старостинських округах. Є у нас чотири заклади, це Сеньківський заклад дошкільної освіти, Глибоцький заклад дошкільної освіти, Лебединський та Рогозівський заклади дошкільної освіти, які взагалі опалюються електроенергією. Тобто у них немає іншого варіанту, ніж обігрів електроенергією, у них електричні конвектори. Станом на сьогодні температура в цих закладах від чотирнадцяти до дванадцяти градусів в групах. В цих садочках працюють виключно наразі чергові групи без, станом на сьогоднішній день, в режимі без харчування до чотирьох годин, де якщо дитину, дитину немає де залишити вдома, мамі треба на роботу, такі групи працюють, і якщо з'являється світло, то такий заклад може і приготувати їсти. Говоримо про заклади, які опалюються, ми говоримо про них, то це твердопаливними котлами.
альтернативним теплом. Такі у нас заклади опалюються наступні. Сеньківка, Сеньківський ліцей. Ситуація така. Директор Сеньківського закладу самостійно, вклад, в нього відокремлена бухгалтерія, він самостійно укладає договір із теплоподаючою компанією, це товариство «Кехтепло». На сьогоднішній день температура у Сеньківському ліцеї в приміщенні дванадцять градусів. Це також залежить від того, що от коли світло є, котельня, яка є в оренді у «Кехтепло», вона може працювати, наприклад, над дровами там топлять, але вона не може подавати і розповсюджувати це тепло, тому що ці всі е, моменти, які розповсюджують включені насоси, такі вони не працюють без світла. Тому ми звернулися до цього постачальника тепла про те, щоб він виконував свої умови підписаного договору і надавав тепло у заклад Сеньківський ліцей. Про цю інформацію знає староста села, звичайно, про цю інформацію вже знає і наше керівництво міста, ті, дуже тісно працюємо в цьому напрямку. Але от на даний час постачальник електротепла «Кехтепло» ну, не надає в повному об'ємі тепла, який би він надавав, тобто не виконує свої договірні умови. Так само і у Іванкові. От в Іванкові котельня, яка передана в оренду, так само товариству «Кехтепло». На сьогоднішній день в Іванківському ліцеї температура чотирнадцять градусів тепла. У Іванківському закладі дошкільної освіти так само від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла станом на восьму ранку. Нагадую, що у нас в закладі дошкільної освіти Іванківському працюють і класи, початкові класи заклад, закладу освіти, тобто в зв'язку із наявністю там укриття. Тому діти-першокласники, діти початкової школи навчаються на базі закладу дошкільної освіти. Так само товариство «Кехтепло» не виконує договірних умов, підписаних як з директором Іванківської школи напряму, так і з управлінням освіти і науки, і не подає ту певну кількість тепла в заклад, який би задовольнив і було б відповідало нашим умовам, тобто від зараз шістнадцяти і вище. На жаль, станом на восьму ранку цього нема. Управлінням освіти і науки, директором школи Атаманенко Валентиною Вікторівною написані претензійні листи товариству «Кехтепло» про виконання ними умов подачі тепла в заклади освіти. Відповіді поки на цей лист ми не отримували, і тепла поки що станом на восьму ранку ми не бачили. Ми ще після дванадцятої завжди так само запитуємо про температуру, тому я буду знати більш детально в другій половині дня, яка там ситуація. Тому що якщо є світло, то ми розуміємо, що є і, і тепло. До речі, від керівництва товариства «Кехтепло» в управління освіти і науки, у школу Іванківський ліцей не надходило ніякого листа інформування про те, що у, в них склалася така патова ситуація, вони не можуть надати, наприклад, ту кількість тепла, яку вони заявили в договорі, і в зв'язку з чим вони цього зробити не можуть. Тобто такого звернення в заклади освіти не було. І коли до е, мене, як до начальника управління освіти, в понеділок звернулися директор і школи, і садочка про те, що от є така ситуація, то е, от е, питання із «Кехтепло» е, на цю хвилину ще не вирішено, хоча вже ми з ними ведемо діалог з приводу відновлення того, того тепла, тих потужностей тепла, які б вони мали надати. Нагадую про те, що договір у нас з ними заключений лише до кінця цього року, але ж е, все рівно вони мають оренду цього приміщення до закінчення військового стану, тому вони вважаються монополістами того, міс... того приміщення і надання цього тепла. Ну, я чогось для себе розумію, що ну, ніхто ж не хоче бути ворогом для своєї країни і для своїх дітей. Я думаю, що якщо не вони, то спільними зусиллями і міська влада потім якимсь чином допоможе товариству «Кехтепло» чи іншому товариству, яке неспроможне, яке заявить про те, що воно неспроможне виконувати, то потім будуть ви-, ви-, вирішуватися питання вже на зовсім іншому рівні. Хочу разом з тим, коли ми вже говоримо про тепло і про забезпечення тепла, хочу сказати, що і про створення і в закладах освіти, в тому числі, пунктів незламності.
Це де паралельно працюють пункти незламності, де можуть наші громадяни, наші земляки отримати певні види послуг. Перелік цих пунктів є, я про них не буду говорити зараз. І я просто дякую нашим керівникам комунальних установ і Володимиру Шкулату, Олександру Дудченку, і Роману Шепелю. Ну, наскільки ми от уже е, як то, зуміли скоординувати дії, і от е, наскільки щільно ми вміємо, зуміли працювати, вийшли на допомогу один одному, тому, е, завдячуючи нашим комунальним службам, е, на сьогоднішній день ми працюємо в тому режимі, от який ми випрацювали. Все-таки ситуація з електропостачанням у нас налагодиться. І якщо в нас будуть графіки відключення такі, як до яких ми звикли, ми працюємо і у нас температурний режим буде нормально навіть і в старостинських округах. Але коли виключається світло більш ніж на той певний чотири години, то тоді і виникає отака проблема.